Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. От тепер уже можна і гостей зустрічати. Хо-хо, привіт, мої любі малята! І ви, шановні дорослі! Який же я радий, що знову можу з вами зустрітися. О, чую, чую, хтось уже до мене на гостину йде. О, дівчатка, мої давні друзі, заходьте, будь ласка.
Неправильно, неправильно.
Що таке? Що у вас сталося? Ой, друзі, бачу, що ви сперечаєтеся. Ану, швиденько, сідайте тут біля мене. Ану, розповідайте, що трапилося з вами? Гануся, ану, говори ти перша.
Я кажу Даші, якщо ти зайшов в гості, то треба казати добрий день.
Так. Так. Ну так.
Привіт! Добрий день! Привіт!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну і ви галасу наробили. Да, дівчатка, зачекайте, зачекайте, краще помовчіть. Мені здається, Даша, слухайте сюди, що коли ви завітали до мене на гостину, то я не почув від вас ані привіт, ані добридень. Одні тільки суперечки, і більше нічого я від вас не чув.
Ой, справді, вибач нас, Добрячок.
Ну, та вибачай, доброго дня й тобі, Гануся.
Доброго дня тобі. Не доброго дня, а привіт.
Так, привіт і тобі, Даша.
Не привіт, а доброго дня. Привіт!
Отак маємо. Та перестаньте вже ви, дівчатка, перестаньте. От що я вам скажу, дівчата. Вітатися взагалі-то можна по-різному. Можна говорити і добрий день, і доброго вам здоров'я, і привіт. А ще мене один сусід, знаєте, як вітає? Ану, нахиліться сюди, я скажу вам. Здоровенькі були, сусіди, каже до мене. Ви уявляєте? І мені так подобається це привітання. Якщо ви, дівчатка, вживаєте такі слова при зустрічі, то це означає, що ви чемні і виховані діти. А от коли ви прощаєтеся, йдучи одна від одної, то потрібно говорити...
Я знаю, я знаю, я знаю.
Ану, говори, Гануся.
Треба говорити до побачення.
Так.
А от і ні.
Ой-ой-ой.
Треба
Ну що ж ти?
не до побачення, а пока.
Ні, ну я не знаю, ну що це таке? Ну от знову.
Можна, Дашо, і так говорити, і так. А ще можна сказати на все добре, прощавайте. Можна навіть сказати до наступної зустрічі. І навіть можна сказати пока, так як ти, Даша, і говориш. Ваші слова, як ви одна з одною спілкуєтеся, знаєте, про що свідчать? Я таке вивчив дуже, дуже таке мудре, мудре таке слово. Це свідчить про вашу культуру поведінки. О як! О, культуру поведінки. А ще про культуру спілкування. Отак. О.
А що це таке культура спілкування? Так, що таке?
Ой, вам цікаво. А слухайте мене тоді. Це означає, дівчата, що коли ми говоримо, і я й до малят буду говорити також, скажу й вам, малята, то ми добираємо тільки гарні слова, які принесуть задоволення і тому, хто балакає, і тому, хто слухає. У Біблії написано: гарне слово, сказане вчасно, чули чи ні? Вчасно, схоже на золоті яблучка на срібній тарелі. Тож, якщо ви когось просите чи чогось просите, не забувайте при цьому використовувати слова, ну, наприклад, такі. Будь ласка, да? Дозвольте мені. Або можна навіть так сказати, а чи не можеш ти? І так далі. Коли ви звертаєтеся до когось, да, наприклад, говоріть слова шановний, дорогий, вельми шановний. Знаєте, як називають такі слова? Ой, гарно дуже називають. Ці слова називають, Гануся, чарівними словами, бо вони можуть зробити справжнісіньке диво. Хтось стане добрішим, хтось зверне на щось особливу увагу. Так і так, да.
Маленька сходинка. В світі є слова чудові, їх завжди використовуй. Якщо успіх хочеш мати, треба їх запам'ятати. Здравствуй, привіт, вітаю. Щастя, здоров'я бажаю.
Бувайте здорові, добраніч усім.
Зичим гараздів друзям своїм. Будь ласка, благаю, дозволь запросити. Послугу прошу для мене зробити.
О, як багато гарних слів є на світі.
Та це ще й не всі.
Їх треба запам'ятати.
А, запам'ятати. Не лише запам'ятати, дівчата, а й використовувати. Запам'ятайте це. У повсякденному житті. Так і да. У мене є, до речі, один знайомий. Ой, добрий же ж у мене друг.
Так він своїм співом вітається з усіма, хто тільки його почує. Ось послухайте загадку про нього, я вам її розповім, а ви спробуйте її розгадати. Ну, ось так. Сторожем не служить, але всіх щоранку будить. А ну відгадайте. А як ви здогадалися?
Півень.
А я так думав, що загадку таку складну для вас загадав. Ну ви молодці, дівчата, молодці.
Це цікаво знати.
У півня, дорогі малята, великий червоний гребінь на голові і такий пишний припишний хвіст. Це господарі курятника. Так. Розповідають, що півень останнім заходить на нічліг та виходить самим першим зрання, щоб заспівати своє знамените кукуріку. А ви можете так сказати? Ой, молодці!
Кукаріку.
А чи знаєте ви, дівчата, да і ви, малята, чи знаєте ви, що поляки, як і українці, стверджують, що їхні півні співають кукуріку? Хоча німці говорять, що їхні півні, які живуть у їхніх курятниках, співають кікірікі. Ой, сміхота. А італійці кажуть, що їхній півень щоранку кричить «Чірі-кірі», а французи «Кокоріко». Ой же ж і смішно мені. Якби я розказав своєму сусіду півню, він би разом зі мною довго сміявся. Але ще значно веселіше співають іспанські та чеські півні. Вони кричать «Кікірікі». А в Японії, друзі мої, дорогі малята, півні взагалі якось по-японському співають «Коке-коко». Но вже що я був здивований, так то тим, як півні співають у Англії. Коке-дудельду. Мій би сусід півень разом з ними вже би сміявся би. Та як би там хто не казав, як би там хто Даша не казав, що... А ми знаємо, що півні... Вам подобається коки-дудельду? Да, це англійські півні. Ну послухайте мене. Як би там хто що не казав, а ми знаємо, що півні мають самий гарний голос і самий, мабуть, сильний голос. Інколи вони своїм співом повідомляють господаря про прихід гостей. Ось який цей дивний і незвичайний птах, господар курятника.
Фізкульт хвилинка. Рано вранці на світанку півень вже стоїть на ганку.
Кукуріку заспівав, усю землю привітав. Вийшли курочки чубаті, стали крильцями махати. Вліво, вправо повернулись, потім вгору потягнулись. Ліву лапку піднімали, а на правій пострибали. Потім лапку поміняли і на лівій пострибали. А потім вся сім'я умиватися пішла.
Ну що, дівчатка, цікавий був мій сьогоднішній урок в школі добрих порад.
Так.
Ой, а чи було вам весело?
Так.
Ай, молодці, і мені з вами було дуже й дуже добре.
Ми тепер станемо вічливішими.
Так.
І ніколи не будемо забувати привітатися.
Так, а ще що будете говорити? Які слова?
Привіт!
Привіт! І навіть здоровенькі були! А на прощання використовуватиму слова прощавай, пока.
Пока.
На все добре і навіть до побачення.
Добре. Побачення.
От ви мої розумниці. Отож і зараз слухайте мене, Гануся і Даша. Прощаючись із нашими телеглядачами, що ми скажемо для них?
До побачення!
До побачення! Ми говоримо вам до наступної зустрічі!
Зустрічі!
На все добре вам, малята!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.